Поки ми нічого не відчуваємо. Дивіться, коли я була маленька, то я пам'ятаю, такі сірнички були.
Ці такі?
З природою, так. Я пам'ятаю такі з природою і з тваринками.
Да, прикольно.
Я бачу, що
Ого. Да. Це все, все живе? Це все живе, вона живе.
Так, дивись. Дивись, як гарно, бачиш, зверху пташечка.
О. А це що, живе було?
Да.
А чого вона нахилилась?
Ну так зробили, так вона жучка ловить, нахилилась. Гарно? О, бачиш, які вони великі ворони.
Рак називається.
Слушай, дивись, які ворони бувають великі.
Мама, що це за пташка?
А вон дивись, Дім, манюсінька.
А, вони реально всі виглядають як справжні.
Да, снігурі.
Во, один сидить.
Це там не снігур. О, снігурі, бачиш, вони такі червоненькі.
Ага, дивіться, хто побачив.
Круто, це зима, бачите?
Хто побачив.
Це вже весна.
Хто...
Оце, це була зима.
Хто знайшов ще?
Оце весна, вже починають прилітати.
Хто знайшов, як там пташку, поставте лайк.
Ти бачиш, яка пташка? Дивіться, який в неї дзьобик. Остренький.
Угу.
А я побачила це. Я
Це
Дивіться, що зверху.
побачила.
весною, дивіться, прилітають вже пташечки. Це хто такі роблять гнізда маленькі?
Вау. Не знаю.
Ластівка!
Да?
Це ж бабусі так само поробили.
Ластівка, місця, міська.
Ілюнька. Грибочки є, бачите?
Де?
Дрізд.
Дрісті Союзі.
Так, шпак. Оце шпаки оці бабусі черешню їдять.
Диви.
Ага.
Мам, де ж поки оце?
Так, оце вони черешню бабусі поїли.
О, це такі вони стрьомні.
А оце яке велике.
О,
Тут треба дивитися всіх птахів.
а це вже літо. Ну, бо це літо, Ілюша.
Диви, мама, гніздо.
Он дивись, грибочок є.
О, кабан.
Грибочки.
Грибочки є.
Кабан.
Дивіться.
Да, гніздо, вже гніздо робить.
Дивіться, кабан. Кабан, кабан, кабан.
Зайчики.
А ну дивіться літом. Що є літом? Перше, що це?
Це що?
Полуничка, агрус, редиска, напевно.
Полуничка, це що? А груз що далі?
Огірок, яблуко, грушка і грибочки є.
Огірок, яблуко, петрушка.
Так, а осінь?
Ого!
А, це...
Що тут осінь?
Я побачу щось цікаве.
А це осінь. Осінь, гарні пташки, так? О, вже грибочків, бачите, теж багато.
Мухомор.
Так, і пташечка є.
Дивіться.
А давай побачимо.
Більше урожаю, білочка.
Бля, бля.
Оце схоже прям копія.
Це ти що літає в бабусі, да?
Дом.
Дуже схоже. І дивись, скільки грибочків є.
Пішли туди. Дивіться. Щука відома.
Це дивіться, безплатно.
Ого! Дім, не можна чіпати.
Це риба реально?
Да, це водойми наші. Дивіться, зверху фотографії.
Ого. Диви.
А це риба, так.
Вони всі.
Як тараньки.
О, дивіться, щука.
Щука, так, щука дуже велика.
О, це що?
А що там лежить?
Ось такі.
А, це
О, це тато такі ось ловив.
це.
Отакі. Якось вони називали. А це вугор. Дивіться, це на світі бабусі Ліди вугор водиться.
А це реальний?
Так, засушений.
Не треба його.
Їх ловлять там і їдять.
Коли він мертвий, він не може током.
Ні, вугор цей током не б'ється. Це... А от дивіться, ракушки які є.
О.
Молюски.
Дивіться, і малюсечки маленькі.
Так, ви не пам'ятаєте, коли їх доставали, привозили? У нас ціла корзинка в ванні з ними.
Диви, вона як реально. Стрімна така.
<laughs> А оце дивися, пташечка є, яка таке гніздо робить. Бачиш зверху як червичок?
Угу.
Вона ніби справжня. Тут і нічого. Діма.
Вау.
Клас.
Реально все справжнє.
Пішли тоді туди.
Дивися, бачиш тут? Собі он якийсь, хто там, якась звірюшка, напевно, яка в воді живе, бачиш?
А це все з глини?
До речі, це, напевно, світязь, того що дивися, це ось.
Де вона? Ось оце світило.
Озеро Світязь бабусі Ліди, бачиш, чайки, так?
Угу.
Пташечки різні.
А чому там виключили світло?
Там вже нікого нема. Так, тепер дивись тут. Такі рослинки є, так?
Таке чуття зайшли в інший всесвіт.
І тут ти як в іншому всесвіті. О, написано, бачиш? Скам'яніле дерево неогенового періоду в Камінь-Каширському районі.
А що?
Колись таке дерево було. А оце дивись. Валуни, закруглені уламки гірських порід, діам, дім, а руками нічого не чіпає.
А це?
А он дивись, яка ця гарна діаграма маленька.
Дивіться.
Дивіться. Бачите?
Вокзал.
Я бачу статую.
Це Україна.
Так.
Я бачу.
Ну, дивись.
Замок Любарта, так.
Статую ми бачили, бачили, бачили.
Миколай. А це про Луцьк.
Ага.
А це, напевно, про Волинську область. Дивіться, зверху фотографія кормлять лосика.
Вау.
Да, лосик. Під'їхали на машині і годують лосика. Ми з тобою тут не ходили. Я не пам'ятаю, по-моєму, зразу з другого поверху ходили з тобою, Дім, як ти був маленький. А дивись, Дім, це мамонта бивень.
Як вони збереглись?
Так, знайшли десь в землі, розкопали. Клас.
А мене питання.
А це що? А це щелепа, це зуби його. Уявляєш? Це його зуби такі були великі, подивися.
А вони не схожі на зуби.
А це корінний зуб. Це теж зуб, оцей самий крайній, яким ти жуєш. Бачиш, який великий?
Оцей?
Оцей, так, оцей, який ти жуєш, оце такий великий зуб. А це хребець, це на спинці хребець.
Ого. А що це за тварина? Ведмідь чи що?
Це так. Це шматочки черепа ведмедя, колись такий ведмідь був, бачиш, печерний.
А це така
А це зуби. От тарпана, був такий коник тарпан, і це його зуби.
коня. Носоріг існує з волоссям.
Так, колись був носоріг з волосся. Треба там тихіше. Це ріг тура, бика такого.
Дивіться, вон очі.
А це ріг зубра. А це череп тура, був такий великий бик. Тур. А це дивись, Ілля.
Бра.
Оце зуби акули, ти бачиш? Підійди. Оце зуби акули.
Оце?
Да, бачиш, не показую, це зуби акули.
Ого.
Нічого собі.
Крейдовий та період.
Вони легко можуть
Так.
Крейду.
прокусити.
Так.
Крейдовий періоду.
Так, крейдовий період.
Тоді були тоді були динозаври.
Так. Бурштин добувають у нас тут. А це бачиш, знайшли відбиток у цих давні такі молюски були, жили на планеті. І це в камінчиках знайшли їх. Вон, бачиш, які різні? А це скам'янілі черепашки. Це була отака тваринка, і в неї були оці штучки такі скам'янілі.
А пішли до діла.
О, дивись, скільки тут.
Один, два, три, чотири, п'ять.
Ой-ой, які ті здорові, да?
А це що таке?
А що це за
Роги тварин. А ну друге, це кого? Давайте подивимося. Саме велике. Оленя благородного. Оце друге. Ви подивіться, які в нього роги.
Ого.
другу?
А пам'ятаєте, ми по книжці читали, коли роги скидають вони?
В осінь.
Осінню вони роги скидають, і в них ноги виростають.
А що це за шостий розділ?
Оце во?
Так, не чіп... не чіпай, не можна чіпати руками.
Скидають?
Козулі європейської шості. Маленькі такі, так?
А це взагалі не схоже.
А це, дивіться, така пташечка була.
Індик.
Бачиш? Ні, те, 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 тетерин називався, а не індик.
Це та три вони не не токовищ.
Так. Так. Не індик, Ілля.
О, дивіться, сім, вісім, Вісім. Дев'ять. О, нормально.
Так, а це, бачиш, кабанчики половили мисливці.
Дивіться. Кусок лави чи що це?
Це козуля. Сюди, сюди, сюди. Давай по черзі, а потім підемо на ту сторону. Якщо ми не запутаємося.
Ого. Пішла далі.
Наші йдуть.
А це Чорнобиль. Вибухнув і рівень радіації.
Кажи.
Дивимося тут. Он Шацьк. Дивись, Світязь, Шацьк.
Я тільки що...
Отут пульмо бабусі Ліди.
Я тільки що таке побачив, баба сам вийде замрити.
А це, дивіться, рослинки.
Пока, подивися на ту кімнату.
А що там щось боїшся? То почекайте.
Ти на секунду де...
А це подивися, де на якому рівні ховаються жуки, бачиш?
Тут кроти.
Кроти, черв'яки, найнижчі пальцями, не знаю, що це таке.
Це що? А це що таке?
Корінці всякі, якісь черв'ячки.
А це? Це рослинки.
Це черв'ячки, так, жучки.
А, а що це таке?
Різні жучки, черв'ячки.
дванадцять метрів паучок.
А це дивіться, яка є ця ґрунти. Бачиш, написано ґрунти. Тут що у нас? Ти подивись, які різні є ґрунти, так?
Твердий його. А то саме найзвичайніший ґрунт.
Ну, я подивишся туди і зразу зупинишся.
Ой-ой. О, дивіться, які гарна.
Вау!
Дуже гарна діаграма.
Це як люди старались.
Так, уявляєш?
Без класів.
А подивись, як гарно небо намалювали, як через хмарки сонечко падає промінчики.
Це без
Класно? Пішли сюди.
І коли від того світ, звичайно, може.
А це про дерево. Подивись, яке дерево. А ну стань біля нього.
А це що за дерево?
Отакі дерева були великі, бачиш?
Спил е, річної сосни.
Спил.
Так, це сосну спиляли, і вона така велика.
сто шістдесят чому?
І он, дивіться, бачите, от скільки оцих полосочок, скільки дереву років. От бачите?
Чого собі?
Так. Он тут найкраще рахувати. Дуб звичайний, бачиш, дивись. Один, два, три, чотири.
А мама, а що це за тварина, яка ззаді тебе?
Два багато.
Лисичка.
Це колись була така лисичка.
Он, дивіться, грибочки, які є. Бачите?
Мухомор.
Мухомори, так. Всякі рослинки, так?
Мені аж трохи страшно тут.
Знаєте, що саме?
А це дивіться, дуб, ягідки, он.
Нічого собі.
Так, дуже гарно.
Реально лисичка.
Це бачите, в різних, в різних середовищах різні грибочки ростуть.
Де? Піормарама
Лісостеп.
художник.
Ливи. Розмірав Київ. Київ. Місто Київ. Оця лисичка що, існувала?
Так. Да, <laughs> це лисичка існувала.
Колись.
Он зверху сорока сидить.
Чекай, вона жива, мам, вона жива.
Не жива. Там лисичка ховається, так? Лісостеп. Це коли з лісу починається степ.
То. Це таке відчуття, це казка про лисицю і
І сороку, так?
сиром.
Коли вона обманула сороку і впала в шматок сиру, так, Ілюшка? Он ягідки різні, які он. Суничка є, брусничка.
Полуничка.
Ні, це лісові ягодки. Полуничка, це не лісова ягодка, зайчик.
Бачиш, що мене удивило тільки
Пішли тепер в кабінет, який тебе злякав.
вода.
Кабінет, який злякав Ілюшу.
Ти.
Он, бачите, які різні рослинки є.
А це вода? Мама, це скла чи що? Це скла?
Так, воду зробили як справжню. Це козюльки.
Куди?
Козулі. Он пташечка сидить зверху, подивіться.
Можна вже йти?
Це прийшла зима, і вони прийшли пити водичку.
Це що? Кукурудза?
Але водичка замерзла, так?
Угу.
Так, але водичка замерзла.
А що це за великі України?
Так, буряк, яблуко, груша, картоплина, кукуруза.
Що тут те більше?
Бачиш, це те, що вирощуємо.
Я знаю, куди нам далі йти.
Ячмінь, льон, озима пшеничка.
Знаєте, куди нам далі йти? Ні, ні, люди.
Бачиш?
Не можна піти?
Пішли.
Червона книга України. Мам, дай, мам, далі можна туди там.
Ти їх злякався?
Мам, там лампочка засвітила, значить нам далі піти.
Ага. Ілюша, ти злякався? А то ж вони тобі нічого не зроблять, вони ж не справжні.
Ого!
Ого! Подивіться, тут стенд з метеликами. І скільки різних метеликів.
Вау, як не всі такі.
А що це за тварини?
Сова!
Клас. І тут мапа, де хто проживає.
Дивіться, проколені всі. Дивіться, всі метелики проколені.
А де динозаври?
Зайчики.
Де динозаври? Які метелики? Вони всі проколені.
Так. Ого!
Дивись сюди.
Так. Дивимося, хто тут є. Діма, дивись, хто тут є.
Що це за самі Куниця кам'яна.
Пташечки, сова, пам'ятаєте до бабусі? Пам'ятаєте, до бабусі сова прилітала?
Да.
Да.
Тхір лісовий темний.
Шпак. Оце такі чорні шпаки наші ці черешні їдять.
Дивіться. Вон, він, він дивиться за цим.
Так, куниця. Тхір, кро, кріт, так.
Кріт. Звичайний.
Перепілочка в бабусі теж вибігає з поля. Бігає туди-сюди, коли ми машини їздили. Он кажанчик маленький, пам'ятаєте, бабусі, ви боїтеся? Літає кажанчик. Подивіться, який він маленький, а ви його боїтеся.
А мене цікаво.
А це, дивіться, родина лисичок.
Вау!
Бачиш?
Лапки! А що це? А що це в роду?
Це принесла вона їсти.
Яка тварина?
Це лисичка, яку тварину принесла, не знаю. Щось мама принесла якогось там суслика чи кого. І лисички маленькі, лисенятка повибігали їсти, так?
Ого.
А це теж, дивіться, пташечки, які бувають.
Дивіться.
Гарно, так?
Да, сюди.
Сиворакша. Дивіться, яка гарна пташка блакитна.
А колись...
А,
Ілюша, ти бачив, яка блакитна пташка буває?
стоп, рак.
Так. А он, дивися, ховрака.
А ви бачили, що за нас?
Ілю... Дмитрик, це лисичка, мама ховрака принесла. О, куріпки перебігають.
Мама, ти подивишся, що за нас?
Так. Давайте подивимося, це хто в нас?
Це цілий бик чи ні?
Це видра плаває.
Мені не схоже.
Що? А це оця пташечка, пам'ятаєте, казала, що такі гнізда робить?
Вона за мною. Мамо, що це за фокус? Вона за мною дивиться.
Так, дивись, дивись. Це така пташечка, яка робить такі, як черевичок гнізда. Називається ремес.
Мам, реально? Ну дивиться за мною.
Да.
У мене такий фокус черепаха.
Так. Чапля гарна.
Мене поки що дивує ця качка.
Бугай, качка, качка.
Мам, вона,
Мене
Оці
мам, вона.
дивує ця,
качки в парку є. Оця до бабусі часто пташечка прилітає.
оця, оця гуска мене.
Мама, вона жива.
Це не гуска, це лебідь.
Він такий.
Мам, вона жива.
Курочка, дивіться, це курочка водяна. Бачиш?
Мам, вона жива, вона дивиться.
Дім, дивись, це може жива. Це курочка водяна. Чапля велика, диви, яка вона велика.
А що це таке? Лебідь. Шепом.
О, дивіться, який великий лебедь, ви уявляєте?
Гуска сіра.
Того гуси лебеді, того він присосив, щоб за, за гуси лебеді завезли, да?
А я то, а я поки що бачу, можна сказати, короля лісу.
Подивись, який великий. Так, дивись. Давай подивимося ще на ящерок і жабу. Ой-ой.
Жаби живі, вони в воді.
Фе.
А це дивись, хто тут? Це гадюка. Вона коли вкусить, то можна померти. Оця гадюка. А це вужик. А це черепашка болотна сховалась і жабки з ящерками.
Фе.
<laughs> Пішли. О, не бійся. Давай почнемо з цих. Це в бабусі літають там всякі соколи, сови.
А що це таке?
Де оце?
А це хіба є птах?
Вона з'їдає тону.
Одна тонна.
А, вона з'їдає, дивіться, вона з'їдає ховрашків, які з'їдають тонну зерна.
Поняли?
Оце так схоже.
Це тварини лісів. Он білочка є.
І білочки
Сидить так.
Бідна білочка.
Дятел до бабусі прилітає. Он, дивіться, борсучок. Бачите, ви читаєте лісову школу, там борсук був. Боря борсук. Он це такий борсук виглядає.
злий.
Мама.
Так, це кунича, ця оряблик.
А, вони всі померли, а потім їх поставили. Так?
Хто помер?
Так, да.
А як вони їх все поскладали їм?
Так, є такі люди спеціальні, які цим займаються. Йдемо сюди, дивимося. Хто тут у нас? Журавель, дивіться, гарний.
Рись! Рись!
Рись.
Я рись завжди пізнаю.
А це рись, а це знаєте хто? Це кіт лісовий. Так, рись така велика, а лісовий кіт.
Тоді я хочу перемотати час і завести їхні голоси.
Червона книга України.
Оце гарно, глушець, глухар.
Тварини світу.
Так, всі тваринки, червоні книги, які пропадають.
Можна сюди більше не йти.
Лелека. Так, дивись, це лось. Дивись, який... А ну, Дім, підійди, щоб я показала, який лось порівняно з тобою великий.
А, то.
Вон, оце Дмитрик, а це лось. Дуже великий, так? Дуже великий лось.
Чуєте, почекайте.
А, це цвірінькають. Оце олень благородний.
Олень, борла, хурителі.
Оце що його роги були самі великі.
Дивіться, вони в лампу опирають.
Так, такі великі роги, що навіть і не влазять. А це хто?
Зайчик.
Зайчик до бабусі прибігає. Пам'ятаєте, білка наша ловила? Бела ловила зайчика.
Ну, не зробив.
Їжачок, так.
Ліс.
О, дивіться, яка пташка там. Якась слупа верш.
Уа, уа.
А, ні, це одуд.
Ого.
Це котигорошка оця пташечка, Дім. Ти про неї писав. Он одуд.
Да.
От, згадаєш, де одуд? Побачив?
Два жовтий.
Так.
Кабан. Кабан.
А це дивіться, що вовк робить? Кого він зловив?
Не знаю.
А там нічого не
Зайчика зловив.
Мам, вовк живий.
поки.
Мам, я дивлюсь в нього.
Да? Ну, може, як крокодил Гена прийшов на роботу, постоїть трошки і піде. Так, а це зубр. Ну, це маленький зубр, це якийсь, напевно, зубринятко.
Нічого собі.
Да. В лісі, чуєш?
А, це це робить.
Так.
Ну, зубр ніби справжній.
Да?
Мене вже лякає, ти знаєш, що мене?
Мам, тут телефони можна зарядити.
А це дивіться, дикі оси, бджоли.
Мене лякає, як тоді виглядає є дорослий зубр.
Так. Кабанчики, кланчики.
Пошли.
Класно. А дивіться, а скрізь знизу показано, які їхні сліди. Якщо в лісі побачити, он сліди вовка, подивіться, які здорові. Як долоня ваша. Лося. Бачиш, кожного сліди відрізняються. Пішли?
А кабанчик у нього не такий жирний.
Не такий жирний кабан, а ти його їсти зібрався?
Ні.
Ти його їсти зібрався?
Ні.
А наша, яка тобі різниця, жирний чи не жирний?